Кордони відкрили. Почувши таку інформацію, чи перебуваючи в Україні, ви б кинулися за кордон? Я впевнений, що ті, хто зараз перебуває за кордоном, однозначно сказали б так. Ті, що з окупованих територій, я на п'ятдесят відсотків думаю, що ви б також роздумували виїхати за кордон. Тому що проблема таких громадян, що їх не хочуть сприймати в тій частині України, куди вони переїхали з тимчасово окупованих територій, як нам звикли називати. Але все йде до того, що вони будуть окуповані. І президент відкрито заявляє про те, що буде завершення гарячої фази війни. Тому, друзі, про кордони ми сьогодні поговоримо, адже було проведено в Україні соціальне опитування від людини, знову ж таки, яку я, знову ж таки, поважаю, тому що вона виступає проти сьогоднішньої влади і критикує так, як ніхто цього не робить. І це, друзі, Дмитро Разумков. І сьогодні ще поговоримо про одну таку тему, як українці, перебуваючи за кордоном, поплюжать взагалі свідомість людей, що українці можуть перебувати в тій чи іншій країні. І мова буде сьогодні йти про нашу сусідню країну під ім'ям Чеська Республіка. Ну, зазвичай її називають Чехія. Хочу також нагадати, друзі, менш ніж за дві хвилини ви можете змінити своє життя, заповнивши заявку в описі під відео чи прикріпленому коментарі для того, щоб порівняти, які ж є пропозиції роботи по всій території Польщі. І працюючи зараз, ви зможете зрозуміти, чи вам підходить робота з вищою ставкою, або ж не підходить, тому що ставка нижча. А також ви знайдете посилання на Телеграм, де будуть публікуватися актуальні вакансії по всій території Польщі. Долучайтеся і просто собі слідкуйте, нічого з вас не вимагається. Отож, друзі, хочу ж також вас проінформувати по вчорашньому моєму відео. Дуже дякую вам всім за підтримку моєї болючої теми і також за підтримку тієї дівчини, яка померла трагічно в Пьотрику Трибунальському. Чоловік загиблої, померлої, точніше скажучи, він сьогодні вже в прокуратурі і дякуючи вам, дякуючи всім, хто долучився до всіх репостів, які були здійснені вашими коментарями і вашими молитвами, вдалося все-таки достукатися до керівництва шпиталю, до прокуратури, і вони зараз будуть займатися розслідуванням цієї медсестри. Її вже відсторонили від обслуговування пацієнтів, і це круто. Ну, з чогось ми все-таки почали. Нагадую, що в описі під відео ви також знайдете посилання на банку, де проводиться збір коштів для молодого батька, тому що залишилося у нього на опіці двоє дітей. Одна дитина має хворобу, має інвалідність, аутизм. Тому я сподіваюся, що ви з розумінням віднесетеся до цієї справи, адже саме чоловік мав на утриманні всю сім'ю. Він моряк, а така робота, така сфера праці вимагає постійних делегацій. Ну і хто з дітьми залишиться? Краще не питайте. Переходьте в опис під відео і робіть донати. І робіть також запрошення поляків, тому що тут Це справа така, що треба разом все вирішувати. Давайте, друзі, переходимо ми спочатку не до того, як українці поплюжать нашу націю за кордоном, а до того, як провели опитування. І скільки чоловіків, згідно опитування, готові виїхати, коли кордони відкриються. Я прогнозую, що кордони відкриються уже літом. Чи стане хтось виїжджати? Знаєте, от ви опишете свою ситуацію в коментарях під відео, але от особисто мій брат рідний, він не хоче їздити за кордон, і життя він своє бачить в Україні, він на два роки менше від мене, і він зі своєю дівчиною, вони навіть зараз в Україні. Хоч він має безпроблемний виїзд за кордон, тому що він знятий з обліку через, знову ж таки, здоров'я. І хочу вам сказати, що таких багато. Мої батьки, моя бабуся, вони ніколи в житті не вийдуть за кордон. Вони радіють від того, що до них приходять сусіди в гості, тому що вже роки не дозволяють їм взагалі переміщатися дуже далеко. А колись вони так само, як і я, їздили за кордон, тяжко працювали, заробляли гроші, привозили їх в Україну, тому що фабрик у нас не було в Шацькому районі тодішньому. І вони були змушені виїжджати там, де можна було щось заробити. На буряки цукрові колись їздили. Я не знаю, чи ваші батьки таке колись бачили, але якщо ви з моїх років, то ви точно також це переживали. Їздили на будівництво в ту ж саму недобру країну, яка зараз нас атакує. І знаєте, і з тої, і з тої сторони люди гинуть. І лише одна людина за тими кордонами за це все відповідає. І хочу вам сказати, що буде, як відкриють за кордони, бо їх відкриють, бо вони домовляться. І, як казав колись один генерал, мами будуть плакати за своїми синами, діти за своїми батьками, а вони просто сядуть і домовляться. І так буде. Для більшості українських чоловіків кордони залишаються закритими, але і після їх відкриття сімдесят відсотків українців точно не планують виїжджати до іншої країни на постійне місце проживання. Втім, ще двадцять один відсоток громадян вже налаштовані на еміграцію, коли шлагбаум піднімуть. Про це свідчать результати опитування, проведені фондом «Демократичні ініціативи», знову ж таки соціалі-, соціологічною службою Центру Разумкова. Зазначається, що серед чоловіків частка тих, хто хотів би виїхати з країни після відкриття кордонів, є вищою, ніж серед жінок. Але послухайте ці цифри: двадцять п'ять проти сімнадцяти, тобто двадцять п'ять відсотків чоловіків, сімнадцять жінки. Опитування також показало, що про бажання виїхати за кордон для постійного проживання у разі відкриття кордонів найчастіше заявляли респонденти віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Це тридцять три відсотки з загальної, знову ж таки, ста відсотків. Ну і звісно ж, За словами соціологів, чим старшою є вікова група, до якої належить респондент, тим меншою частка таких, які б бажали виїхати за кордон на постійне місце проживання. І я вам хочу сказати, що є ще такі багато за кордоном, які б хотіли повернутися в Україну. От ви особисто хотіли провідати свою родину, провідати своє місце проживання, якщо, звісно, це можливо, і просто відчути, що ви вдома. Хотіли б це зробити? Я особисто неодноразово це хочу зробити. За весь час, що я живу в Польщі від дві тисячі вісімнадцятого року, це для тих, хто буде писати, що я втік з України, я ніколи ні, ні від чого не втікаю, щоб ви розуміли. Я можу втікати тільки від смерті. І кожен з вас так само, я впевнений, що це буде робити. Тому що на чого, чого ми найбільше боїмося? Тільки смерті. Тому що другого життя немає. І хто б там що не казав, кожна людина має страх смерті. Тому не треба мені писати, що я маю робити, а я не буду вам казати, куди ви маєте йти. Для тих респондентів, які хотіли б виїхати за кордон на постійне місце проживання у разі відкриття кордону для всіх категорій населення, основними мотиваціями для виїзду за кордон є відсутність можливостей для розвитку, загроза життю внаслідок ведення бойових дій, недостатня соціальна підтримка з боку держави, бажання воз'єднатися з рідними, бажання вивезти рідних, що залежить від респондента, і неможливість знайти роботу відповідно до вимог респондента. Ну і я хочу вам сказати, що те, що нам сьогодні говорять наші менеджери, і так само новостворене Міністерство об'єднання українців за кордоном, то в Україні не вистачає рук до праці, тому що в цьому соціальному об-, о-, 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 соціальному, е, опитуванні пр-, пишеться, то мені тільки одне зрозуміло, що це не мають, знову ж таки, роботи ті, чия робота є під загрозою того, що прийде Т Ц К і вас всіх пов'яжуть. Ну, скоріш за все. Ну, або ж ті, які працювали на шахтах, працювали як моряки, вони також зараз втратили можливість заробляти. Там платилися шалені гроші. Не те, що ви працюєте вчителем в школі, хоч ця професія є досить важливою, тому що наші діти завдяки вчителям, завдяки викладачам отримують освіту, яка в подальшому сприяє на все їхнє життя. І чим крутіший вчитель, а такі існують, не всі, тим крутіший, знову ж таки, можливості ми будемо мати в майбутньому. Я до таких належу. Уявіть собі, що в моєму селі, де проживає двісті п'ятдесят людей, зараз вже точно менше, я був в класі, де нас було тільки три однокласника, всі з прізвищем таким, як у мене. Тому мене п-, питали кожного дня. І я дякую всім моїм вчителям, які доклали зусиль для того, щоб я так співав солов'їною мовою, як ви це чуєте зараз. І я тішуся те, тим, що я маю змогу їм подякувати. Можливо, хтось із них буде бачити це відео, якщо ні, то ви перекажіть, якщо ви їх знаєте. І хочу вам сказати, друзі, Навіть будучи в Україні, деякі вчителі порушують, знову ж таки, правила і вчать погано українців. Я впевнений, що наші сьогоднішні, знову ж таки, гості, це Наталія е, Скаркова та її син Сергій Ткач, порушили ці норми. Родичі подали заяви на одержання компенсацій для нібито українських біженців, які насправді, яких насправді вони не розміщували. Це сталося в Чеській Республіці, друзі. І українку та її сина судять у чеському місті Острава. У мене там навіть знайома живе. Уявіть собі на хвилиночку, що ми тут в Польщі, в Чехії, в Німеччині отримуємо знову ж таки виплати на біженців, тому що багато людей реально втратили своє житло, свої доходи, і навіть всі гроші, які вони збирали, у них забрали, і вони втікали під обстрілами з тих територій. І тут є українці, які на таких людей оформляли різну допомогу для того, щоб збагатитися. І на хвилиночку, привласнення на понад мільйон чеських крон. Це на хвилиночку сорок одна тисяча доларів з центру зайнятості. І хочу вам сказати, що українка Наталія Скаркова та її син Сергій Ткач, згідно з матеріалами суду, скористались механізмом отримання компенсацій, який існував після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пара подала заяви на одержання компенсацій для нібито українських біженців, яких насправді не розміщувала до центру зайнятості в Остраві. Вони також не мали права власності на квартиру і не орендували її, тобто там, де вони мали розміщувати цих же ж біженців. Пам'ятаємо, в Польщі така подібна ситуація була, і в Німеччині була подібна ситуація про те, як не в правильний спосіб отримувалися знову ж таки ці дофінансування для біженців, тому що в Пшемишлі привозили групи людей на один день, оформляли знову ж таки вісімсот плюс, і люди виїжджали, потім отримували тільки ці кошти на карту. Зараз це все заберуть, друзі, і вже забрали, тому що більше місяця часу перебуваєте за кордоном, вам виплати скасовують і заставляють ще й повернути назад всі кошти, якщо ви потім отримували їх. Ще хочу додати, що в Німеччині взагалі завозили, я нічого не маю проти циган, тому що я маю багато друзів, які яких так називають. Для мене це люди, які також живуть, кочують, так, вони мають свої життєві інтереси, ну, але хтось наважився з цієї групи осіб також в цей спосіб провести заробіток. Ну і це не добре, тому що це поплюжить абсолютно всю українську націю, всіх біженців, всіх тих людей, які евакуйовуються від війни в Україні, не тікають, якщо хтось мені буде писати. І хоч я з Польщі це говорю, ви мені не маєте права заборонити цього робити, тому що кожен має на свободу слова в цьому світі. І де б ви не були, якщо ви маєте можливість виразити своє бачення, свою точку зору, ви повинні це робити. Тому я сподіваюся, що ця історія, яку я вам тільки що зачитав, вона набере максимального розголосу, і дані особи, вони зрозуміють на все життя, що такого робити не потрібно. Вони подали сто сімдесят заяв на отримання допомоги для українців, але їх не розмістили так, як належало це зробити. Таким чином, вони незаконно одержали понад мільйон крон. Хотіли б так заробити? Я думаю, що ні. Бо ви б потрапили одразу на канал Сергія Пеха. І не тільки на мій канал, я думаю, що мої колеги також підтримують цю, знову ж таки, це розповсюдження інформації. Тому що про шахрайську схему поліції Чехії повідомило управління праці, яке виявило її завдяки своїм механізмам контролю. Обвинувачені, які тривалий час проживають у Чехії, стверджують, що шкодують про скоєне. Скажіть, будь ласка, як може бути інакше? Мені здається, що тільки так можна покаятися. Якщо вони пішли на зустріч слідству, то їм просто менше дадуть років. Хоча, знову ж таки, люди з освітою юристів мені напишуть, чи за таке скоєне під час того, що робиться зараз в Україні, де гинуть наші хлопці, можна таке взагалі робити. Мені здається, не тут-то було. Вирок у справі мають оголосити наприкінці лютого. Прокуратура просить суд про умовні терміни на основі угоди про визнання вини. І я вам хочу сказати, що чеське місто Іглава також планувало запровадити посади українських помічників поліції, але після таких от ситуацій, де наші українці самі скоюють отакі ситуації кримінального чи адміністративного походження, ну, хто ж у нас буде рахувати за людей? Дякувати Богу, що наші ЗМІ висвітлюють тільки негативні новини, а позитивних мало. Про нас в кожній країні думають тільки зле. Але давайте на хвилиночку задумаємося. Я от сьогодні говорив навіть з людиною, яка прийшла сьогодні до нас розпочати нову співпрацю в новому проєкті. Я хочу вам сказати, що цей громадянин Польщі, він чітко зізнався, що в кожній країні бувають такі негаразди, де присутні іноземці. Навіть поляків взяти до уваги в Сполучених Штатах Америки. То хочу вам сказати, що в кожній країні будуть такі якісь неприємні ситуації. Тому давайте зосереджуватися тільки на найкращому, на тому, що ви вважаєте про себе. Якщо ви вважаєте, що ви найкрутіші і можете тільки зміцнити польську економіку, чи українську економіку, чи чеську економіку, то так воно і буде. Я так вважаю про себе. І я впевнений, що я унікальна людина, і ви унікальні. І ми зможемо побудувати цей світ ще кращим. І хочу ще додати вам до цього, що якби забрати всіх біженців, всіх українців з Польщі, ну то порушили правила життєвих інтересів тут в Польщі тільки поляки. Але вони тільки говорили вже про себе, нічого б не змінилося. Тому для тих, хто буде критикувати нас, українців, Скажу дякую вам, дякуємо вам, що ви про нас пам'ятаєте. Ми теж про вас будемо пам'ятати. Якщо вам сподобалося дане відео, втисніть вподобайку, підпишіться на канал, тому що випусків ще буде дуже багато і, можливо, один із випусків може допомагати, допомогти вам від депортації або ж ще від чогось. До речі, Сполучені Штати після заяв Трампа про те, що нелегальні біженці будуть депортувати, вже декілька літаків військових полетіло з біженцями нелегальними або ж мігрантами. Емігрантами, емігрантами, так? Тому я вам хочу сказати мігрантами, правильно? Так чи ні? Ану скажіть, будь ласка, мігранти чи емігранти? Хто з вас знавець? Бо я знаю правильну відповідь, тому я спеціально задаю вам це слово для того, щоб підвищити вашу ерудованість. З вами був я, Сергій Пех, і побачимося вже невдовзі.